Що я пропоную? Дивіться.
У нас
Ну, в нас завдання що? Якомога більше продати смаколиків, так?
вона одна,
Є пропозиція взяти, от, наприклад, у нас є корзиночка, так? Що це? Пиріжки. От взяти і таке змагання зробити. Одну я візьму, ну, таку саму. Ми маємо продавати одне і те саме, ну, щоб чесно було, да? Ви взяли з капустою, я взяв з капустою. І героям слава! Отак люди нас ходять. Вони зараз і на нас будуть працювати просто. І підемо трошки в сторону, і до людей підемо, і будемо намагатися продати якомога більше. І подивимось, хто з нас більше продасть. Чи ви, фахівець, який там затмиває вже всі американські маркетингові школи, чи я, значить, любитель, який зі сторони побачив, ну, як нормальні люди працюють. І подивимось, чи навчився я хоч чомусь, чи ні.
Давай.